Миру з агресором можливо досягнути тільки за однієї умови, коли агресор зазнає поразки. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє липня, вівторок, і вівторок на моєму каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Давайте разом сьогодні подумаємо про чергове соціологічне дослідження Київського міжнародного інституту соціології, яке було опубліковане. Воно там, виявляється, ж двічі проводилось в червні, в травні, тисячу шістдесят сім, якщо не помиляюсь, респондентів було опитано. Ну і головне, що опублікували, це те, що є динаміка, яку показує нам КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, що зростає кількість опитаних КМІСом респондентів, які е, готові на територіальні поступки задля досягнення миру з Росією. Тобто, якщо за даними КМІС на кінець дві тисячі двадцять третього року таких було дев'ятнадцять відсотків, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в лютому, вже двадцять шість відсотків, ну, виявляється, в травні вже тридцять два відсотки опитаних респондентів КМІС, цікаво, насправді, кого вони опитували. Зрозуміло, що ні тих, хто на окупованій території, ні тих, хто там на фронті. Збройні сили, напевне, точно не опитували. Так от, тих, серед тих, яких вони опитали, тридцять два відсотки готові для територіальних поступок, щоб досягнути миру з Росією. Для чого от, е, вже такий достатньо, ну, тривалий час от, е, проводяться соціологічні опитання саме з цим питанням, яке ставиться? На мою думку, це було заплановано, ну, достатньо вже давно, щоб е, готувати обґрунтування, аргументацію, пояснення для українців, чому чинна влада буде йти на перемовини з Росією і чому вона буде підписувати якісь там папірці. Папірці, бо з Росією все, що не підписане, воно папірцями таке, так що свій час, ну, говорив відомий у світі історичний персонаж, канцлер, перший, до речі, канцлер Німеччини, фактично. В Прусії він був тоді, починав, так, він фактично об'єднав е, всі ці князівства, і Прусії була створена Німеччина, це е, граф Отто фон Бісмарк, який говорив, що не, навіть не вартує цього папірця жоден документ, так, угода, яка підписана з Росією. Ну, це не дослівно, приблизно десь так. Можна подивитися, почитати в оригінал, як виглядає. Так ось, все це, на мою думку, готувалося для того, щоб от йти на якісь там перемовини. І от в інтерв'ю буквально недавно, на кінці минулого тижня, перебуваючи в Великій Британії, Володимир Зеленський сказав, що готові там щоб Росія була, він готовий навіть там говорити з Путіним, хоча є указ, який йому це забороняє. Про це дослідження, як і про те, що він готовий говорити з Путіним, ну, протягом оцих днів, ну, дуже багато було новин, повідомлень впливових світових ЗМІ. Сьогодні про це опитування написали і французька Le Monde, і іспанська El Mundo, і німецька Tagesspiegel та інші. Я тому і вирішив все-таки, щоб ми з вами подумали сорок разів, бо влада ж вона подумала, яким чином спробувати пояснити те, що вона буде робити громадянам. Це через соціологію. Ну, соціологія, я вже неодноразово про це говорив, вона зараз використовується як технологічний інструмент, щоб досягати певних цілей. Вона не замірює, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, вона не замірює реальну температуру, якщо можна так сказати, в суспільстві. Тобто не є тим індикатором, так, який би був, ну, орієнтиром для прийняття тих чи інших рішень та дій. Отже, тридцять два відсотки за те, щоб мир був, але території ми віддамо. п'ятдесят п'ять відсотків категорично проти. Я не здивуюся, якщо напередодні там, другого саміту, який хоче провести Володимир Зеленський там, до листопада чи в листопаді, вже буде п'ятдесят п'ять відсотків, які за те, щоб був мир з Росією і були територіальні поступки. Просто хочу пояснити, що мир з Росією не може бути апріорі. Просто не може, бо вона хоче нас знищити. Може бути тільки перемир'я. І це перемир'я, на мою думку, треба використати для того, щоб перезавантажити владу, провести вибори президентські, парламентські, парламентські, місцевих органів влади, і вже нова влада, інша влада буде використовувати це перемир'я для того, щоб підготуватися для відбиття наступної спроби Російської Федерації знищити Україну, і не тільки відбиття, а для того, щоб почати звільнювати території і завдати поразки Росії в цій визвольній війні України проти російських загарбників. Тоді так, цей варіант, в принципі, підходить. Але, знову ж, з моєї точки зору, ця ситуація виглядає, ну, поки що так теоретично. Бо навіть сьогоднішній візит, який розпочався міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби у Китай, також іноземні ЗМІ пишуть, що міністр закордонних справ України поїхав просити Китай, щоб він втрутився, допоміг, там от саме про мир поговорити. Тут мета. Ну, Китай, ми знаємо, які він там пункти е, висунув. Мова не йде ні про які кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року взагалі. Мова навіть не йде про виведення якихось там військ з тих окупованих, мова йде про те, що не потрібно ну, далі, щоб продовжилася ескалація, там ці шість пунктів разом з Бразилією свій час напередодні саміту в Швейцарії в червні цього року Китай презентував замість тих дванадцяти, які були, які були, ну, навіть ті дванадцять то були краще, ніж ті шість для України. Але в будь-якому випадку маємо те, що маємо. Тому ця ситуація з цими соціологічними опитуваннями, з тими всіма, ну, говорячими головами, якимись там лідерами думок, як їх називають, які в соцмережах почали останнім часом дуже-дуже багато писати, говорити, що мир потрібен, там, чи ви хочете воювати до останнього українця, я вже про це якось говорив, хочу ще раз нагадати, а чому вони не говорять до останнього росіянина, а не українця? І, як правило, коли вони кажуть, от ідіть тоді ви там ці окопи, це ті говорять, які точно в окопах, ну, як правило, вони часто бувають за кордоном, коли там розповідають, що і як потрібно робити в Україні. Безумовно, вкотре наголошую, тільки людина не сповна розуму не хоче, щоб був мир в Україні. Безумовно, ми розуміємо, що ситуація зараз для нас ну, дуже непроста, є серйозні для нас труднощі на фронті, Росія потихеньку просувається, і тому, можливо, це перемир'я, воно і зможе якимось чином допомогти Україні, але це при тому, якщо є чіткий план, що потрібно зробити під час цього перемир'я. Якщо цього плану нема, ну нічого доброго з того, на жаль, не буде. У будь-якому випадку я сподіваюся, що ця ситуація, яка зараз є і в Україні на фронті, і на міжнародній арені, всі там чекають вибори президента Сполучених Штатів Америки, вона все-таки проясниться. Хоча той ж Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі сказав, я про це також вже говорив, що гаряча фаза має завершитись до кінця року. Добре, тоді ми заморожуємо, якщо дійсно вже про це буде домовленість. Але це не має бути угода, яка має фіксувати окуповані території Росії, не має бути жодним чином легітимізація анексії Криму, і треба готуватись для того, щоб звільняти свої території. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм хочу нагадати всім, що незважаючи ні на що, ні на кого, все буде Україна.